Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні буде про хрестики і, сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, як ви зрозуміли з назви, моє відео «Морські сувеніри». Хочу показати вам, що <clears throat> я привезла з моря. Проте ці всі сувеніри якось пов'язані з вишивкою. Отже, я купила собі таку косметичку. Ем, неочікувано цього року мені вдалося їздити на море в Туреччину. Ем, ми були в Аланії, дуже хороший курорт, і дуже багато торгових центрів відкрились. Останній раз я була п'ять років тому в Туреччині. І в Туреччині були такі, як ларки, я їх називаю Алібаба, магазин Алібаби. Там немає цін, тобі розказують, показують, треба торгуватись. Тепер з'явились торгові центри, де є ціни, вказані, нічого не треба торгуватись, одразу бачиш, знаєш, на що розраховувати. Отже, я придбала собі таку косметичку, пов'язану з морем, з маяком, знаєте мою любов до маяка. Такий слон, я його вишила на морі, але, уявляєте, мені не вистачило сірої, сірої бускової нитки. Я приймаю з ним участь в С П «Квіткове літо» і також в С П відтінки буску. І це з журнала мені до Дня матері неочікувано, я вам розказувала, подарували журнал. Ось такий. Я додам посилання, кому цікаво більш детально. Ось цей слон. Я спеціально зробила його, щоб прийняти участь в С П. Замінила блакитну водичку на бускову. Такий він у мене цікавенький. І мені не вистачило на морі пару ниток, і дуже прикро, що всі ми по черзі хворіли, і тому мені і часу не вистачило, і ниток не вистачило. Ось такий гарний слон. Зазирнемо в цю косметичечку. Це, до речі, буде у мене чехол для книжки. Ось так, така в мене ідея. Що ми бачимо тут? Забираємо слона. Отже, два підвіса від Нової Слободи і два магніта від Чарівної країни. Почнемо з підвісів. Ось такий е, велосипедик, да? Ровер. Я вишивала і щось не догледіла, і мені вийшла одна сторона, та як радить виробник, а одна сторона – це мій творчий е, задум. Дуже мені подобаються ці підвіси. Це в мене вже ще два є. І я вишивала ведмедика. Ведмедик був як закладинка для книжки. Дуже класно. Мінімальний час і такий цікавий подарунок у вас може бути готовий. І, звісно, маяк. Як без маяка. Я додала сюди бусковий, щоб прийняти участь в С П Бускова. Води... Три дня на морі у нас було море таке, що не можна було в нього залазити. Не дозволяли. І я встала рано-рано, пішла, зняла Reels. Він у мене в інстаграмі, кому цікаво, подивіться. До речі, наразі це Reels, який має найбільше переглядів у мене. Щиро дякую всім, хто подивився.
Ось такий маяк. Цей маяк ще навесні літав зі мною. Я планувала сфотографувати і вишити його, вишити і сфотографувати його в Стенлі Парк на фоні маяка. Ну, я не встигла не вишити, не, і, і в Стенлі Парк теж не їздила. Ось такі два від Нової Слободи і е, магнітики від Чарівної країни. Ну, Чарівна країна – це чарівна країна. Подивіться. Коктейльчик такий. Я, до речі, дуже часто в мене буває, що я фотографую, вишиваю, а потім знаю, що в мене запланована якась поїздка. І я спеціально відкладаю цей набір, щоб гарно сфотографувати. Так у мене було з, з коктейльчиком. І ось такий гарний ананас. Ананас, подивіться, кожна, кожен бік окремо детально пропрацьований. Ці магнітики це вже у мене ще є. Я теж знімала відео, кому цікаво, я прикріплю посилання. У мене така, я практикую взяти з собою набір, вишити, сфотографувати. І буде така мені згадка про море. Ось такі гарні. І слоник. Потім розкажу, покажу, виграла, не виграла <laughs> з цим слоніком. Але дуже він мені сподобався, він надзвичайно цікавий такий. І в мене дуже велика колекція журналів, а прямо от коли я його побачила, я зрозуміла все. Треба, треба, треба його вишивати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю на ваші коментарі.